Для рівнян вже не секрет, що в зливу в центр краще не виїжджати. Чорновола, Драгоманова, Бандери – вулиці, які постійно підтоплює. Скоро цю проблему буде вирішено, адже Рівне отримало грант на два проєкти, які реалізуватиме у співпраці з містом-побратимом Любліном. Метою одного з них є розвинути каналізаційну інфраструктуру та покращити ситуацію зі стічними водами в обласному центрі.
Під час того, коли, наприклад, проєктувався сам даний проєкт, було враховано всі норми, які сьогодні нам дозволяють ті всі опади очищати їх, тобто будуть спеціальні стояти системи, які будуть вести очищення від нафти, від бруду, і тоді вже буде сама, сама вода буде переходити в саму річку Листь.
У департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, підготовка проєкту вимагала значної роботи та комунікації, однак результат того вартий. Завдяки цій інновації у Рівному подбають і про екологічну складову.
Можна вважати це один з таких найпотужніших проєктів станом на сьогодні у нас, які ми розглядали, і його основна мета, яку ми повинні точно розуміти, це є екологічна складова, проєвропейська екологічна складова. Як він буде виконуватися, які будуть наслідки, яка буде якість тої води, яку ми будемо забирати з доріг, очищуючи, передавати далі.
Проєкт з відведення талих і зливових вод в центрі забезпечить комфортне пересування пішоходів і водіїв. Його бюджет – один мільйон двісті сорок три тисячі євро. дев'яносто відсотків від цієї суми Рівненська тергромада отримає безповоротно. Також при підготовці проєкту важливим було гідно представити Рівне перед міжнародними партнерами.
Репутаційно місто Рівне виходить на новий рівень, тобто це дасть нам можливість залучати інші гранти і дасть можливість так само показувати прикладом, скільки місто може працювати і, ну, репутаційно, як воно може виконувати.
Ще один проєкт, який невдовзі почнуть реалізовувати, це підвищення стійкості системи безпеки у Рівному. У місті замінять сто пожежних гідрантів, які вже неможливо експлуатувати, а також проведуть навчання у Любліні для працівників муніципальних підприємств та цивільного захисту.
Кожна хвилина на великому рахунку, і це поява цих гідрантів зовнішніх, вона надасть нам ефективніше ліквідовувати пожежі і здійснювати їх подальше гасіння. Я знаю, що ми зараз, ну, спілкувалися про те, що більше це стосується центральної частини міста. Ми надали перелік тих гідрантів, які потребують заміни, які нам дадуть якби краще діяти під час виконання наших службових обов'язків.
На реалізацію двох проєктів у міста є двадцять чотири місяці. Впродовж роботи представники з Любліна будуть також контролювати процес і невдовзі Рівне стане сучаснішим та комфортнішим. Насамкінець Віктор Шакирзян подякував всім колегам, депутатам та всім, хто долучився до його ініціативи і працював над цими успішними і потрібними місту проєктами. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.